Учасники народного аматорського фольклорного колективу «Дуброва» села Куснище Любомльської тергромади готуються до виступу на сцені Палацу культури. Жінки одягають на себе кожухи та пов'язують на голову хустку так, як це колись робили у їхньому селі.
Просто зав'язували хустку, і один кінець обов'язково був. Це було свідчення тому, що це вже людина готова йти колядувати.
А якщо людина крутила, то виходить вона невістка вкусніше, так?
Е, ну, і невістки не крутили, бо були такі свекрухи, які...
Хай попробує такі невістка покрутити.
не... Так, так.
У цьому одязі завжди виходить на сцену. Він є оберегом для неї, розказує Тетяна Ткач, керівниця колективу «Дуброва».
Сорочка моєї прабабусі, якій вже сорочці сто п'ятдесят років, і фартушку. У нас дуже була бідна вишивка.
І тут такий самий, і там такий самий.
Я все бабуні покійно питалася: бабунь, чого в людей такі були? Вона каже, дитино, було стільки роботи, що ми лише встигали вишити пазуху і вишити е, рукави.
Ой, дає Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Як би не співали, де б яку не співали, аби славили Бога, славили Україну.
Щороку на етнофестиваль приїздять артисти фольклорного колективу з Камінь-Каширщини. Співають разом більше тридцяти років, каже керівниця гурту Любов Зубач.
Мені цікаво було, ходили по весіллях, слухали е, батьків своїх, ну наших того. А якщо ж таке треба сокровенне, ми ходила я по селі і збирали.
Отакі в нас сорочки.
Їм більше ста років.
Це моєї мами. Вона у тридцять шостому році вінчалася в ній. Залишила нам такий спадок.
То вже зрядна. Ми пошили собі спідниці. І ми користуємося, знаєте, авторитетом, тому що таких спідниць ніде нема. Придумали ще, о, ленточки.
Зберігають традицію колядування учасники аматорського колективу «Терниця» села Веснянка Підгайцівської громади.
Любимо всі співати, наші народні традиції любимо зберігати.
Завжди щось шукаємо нове, хочемо щось, ну і нібито і сучасного трохи треба додати, і колишнє не забувати.
В обласному фестивалі різдвяних святково-обрядових дійств «Три празники в гості» взяло участь дев'ятнадцять колективів.
Організовувати цей захід зовсім не складно, тому що люди хочуть їхати, люди хочуть колядувати, люди хочуть щедрувати, люди хочуть показувати своє мистецтво. Будуть пожертви на Збройні сили. До перемоги маємо йти всі разом, і кожен тримає свій фронт, а в нас культурний фронт.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.